Задзвонив телефон. Бачу, що телефонує теща, беру слухавку. Вона запрошує ліпити вареники. Я швидко збираюся, безладно закидаю речі в сумку і вибігаю. Поки збирався, згадав, як моя теща вперше запросила нас із дружиною в гості ліпити вареники. Тоді вона зателефонувала не мені, а дружині. А та, мабуть, вирішила, що мені не обов'язково знати, навіщо саме ми їдемо. Тож я й нарядився так, ніби йду на урочистий захід. Акуратна зачіска, сорочка, піджак, дорогі туфлі, штани – все ідеально підібрано. Приїжджаємо, двері нам відчиняє племінниця дружини. Привіталися, починаємо роздягатися, і тут із глибини квартири чуємо голос моєї тещі, Ганни Петрівни. Вона каже, щоб ми мили руки і приєднувалися. Ми так і зробили. Заходимо у вітальню і бачимо величезний стіл, присипаний борошном, дві великі миски з фаршем і розкачане тісто. Племінниця вирізає кружечки, тесть і ще одна родичка з чоловіком готують начинку, а Ганна Петрівна ліпить вареники. І тут теща звертається до мене, пропонуючи брати начинку руками і класти її на кружечки тіста. І тут я різко усвідомив, як виглядаю, особливо пригадавши про нову сорочку. Мені зовсім не хотілося забруднитися. Мабуть, Ганна Петрівна помітила, що я не надто в захваті. Вона швидко зорієнтувалася і покликала мене на кухню. Доручила стежити за м'ясом, яке запікалося в духовці. Я сів у телефон і час від часу заглядав у духовку. Невдовзі на кухню зайшла теща. Поцікавилася, як у мене справи, витягла пляшку червоного вина, зробила добрий ковток і запропонувала мені. Я зазвичай не п'ю вино без келиха, але тоді було незручно просити, та й взагалі вирішив згадати студентські роки. Випив так. Потім відкрили ще одну пляшку. Настрій собі підняли. А далі, поки всі продовжували чаклувати над варениками, ми з тещою зібралися і поїхали в караоке співати. Там розговорилися, і я дізнався, що Ганна Петрівна зовсім не любить ліпити вареники всією сім'єю. Виявилося, що цю традицію започаткувала її свекруха і щороку збирала всіх за столом. А теща терпіти не могла цей процес, бо поки вони ліпили вареники, рідня постійно розповідала їй, як треба жити, коли народжувати, як виховувати дітей, що носити, а їй доводилося мовчки терпіти. Мені стало її шкода, тож я щосили підтримував її. З цікавості я спитав, чому ж вона продовжує цю традицію, якщо не любить її. У відповідь почув, що так хоче тесть, з поваги до пам'яті про свою маму. Її вже давно немає, але започаткована нею традиція досі жива. Ми співали в караоке аж до пізнього вечора, поки дружини не почали телефонувати нам. Тільки тоді повернулися додому. Потім сіли обговорити це питання всією родиною, якось змінити традицію, щоб вона стала приємнішою. Але тесть категорично відмовився щось змінювати.
Тож ми вирішили, що традиція залишається, але з невеликими корективами. Тепер ми з Ганною Петрівною готуємо все необхідне: місце, інгредієнти, дошки для готових вареників, зустрічаємо всіх. А як тільки вони починають ліпити, ми їдемо в караоке, так відпочиваємо душею. Тепер у мене є ще одне улюблене свято в році.